Вітаю, друзі! Добрі новини за 16 жовтня. Найманець ПВК «Вагнер» та співробітниця ФСБ вилетіли до Франції і попросили політичного притулку. Обоє почали свідчити про злочини путінського режиму. За суботу Збройні сили України завдали ворогу понад 400 ударів по його позиціях на південному напрямку. Ходять слухи, що на Херсонщині скоро розкуплять всі кавуни, причому наші розкуплять, а росіяни розкуплять надувні матраци. ПВК «Вагнер» загострює конфлікт зі Збройними силами Російської Федерації. Пригожин всіляко демонструє, що вагнерівці кращі, а звичайні солдати нічого не варті. Це добре, хай гризуться. З вересня на деокупованій частині Херсонщини, Харківщини розчищено 410 кілометрів доріг та 23 комунальних кілометри вулиць. Особливе значення надається налагодженню транспортного сполучення через підірвані мости. Уже функціонує 7 тимчасових переправ. Ілон Маск все-таки продовжить фінансування старлінків для України. То просто конопля, мабуть, трапилася неправильна. Хасейн Амір Абдалахян вчергове, як міністр закордонних справ Ірану, відхрестився від постачання Росії дронів «Камікадзе». Ну-ну, почекаємо на санкції. Чудові новини з Ерефії. На полігоні під Білгородом частково мобілізовані перестрілялися чисто на етнічній чи релігійній основі, а може, скрепу не з того боку вкусили. Вже загинуло 22 осіб, 16 поранені. Стріляли 3 чмобіки. Одному вдалося втекти. Гіркін договорився. Його відправили на фронт. А наші ж, як завжди, почали акцію «Візьми Гіркіна живим та отримай винагороду». За його голову вже дають 50 тисяч доларів. Треба цю гниду знайти. За добу українці зібрали 150 мільйонів гривень на придбання засобу, що протидіє іранським дронам «Камікадзе» «Шахід». А перед цим кілька діб ми збирали і зібрали 385 мільйонів на закупівлю для Збройних сил України дронів «Камікадзе», які нестимуть смерть клятим ворогам. І цей старий паркінсоновий маразматик хоче перемогти такий народ? Тримаємо стрій, хто де та хто чим. Дома, в тилу, на роботі, на фронті. Ми переможемо.